Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні буду показувати, як в'язати шестикутник для кардигана, тому що в інтернеті схема, схема є, кусочок схеми є, а нема початку, там чи не видно, чи не, не намальовано, я так і не зрозуміла. І мені скинули схему, щоб я показала, як починати. Я е, знайшла спосіб, як почати, пробувала кілька варіантів, але таки знайшла. І воно дуже гарно все виходить, дуже гарний візерунок, все воно красиво. Ось навіть як зложити ось так, бачите, де на рукав, де напереди, все гарно, все красиво, все гарно складається, супер. Мені дуже подобається. І візерунок такий цікавенький, не, не такий, як бабусин звичайний квадрат, там по, по три петлі, а тут е, інакше. Але я тут починала, я в'язала шість петель, замикала в коло і починала в'язати. Можна набрати і чотири петлі, як хочете меншу дирку, кому важко. А я буду в майстер-класі показувати кольцо амігурумі. Ось така краса. І я, дівчатка, малювала схему. Схему в мене... Я малювала схему, я навіть не знаю, котру то схему тут так більш-менш, мені здається, гарно видно. Я не вмію малювати схеми. І тут малювала, тут ще гірше заліплено. І пробувала тут малювати, думаю, чи тут зрозуміліше буде. Ну, не вмію гарно намалювати схеми гачком, тож е, постараюся вставити малюнок зі схемою, як вже вийде. Тут я в'язала з напівбавовни той зразочок, з гачком четвірка, ось таким. І, і тому що я так, як коли в'яжу спицями ту нитку, я в'яжу на три з половиною, я просто, щоб полотно було таке ем, повітряніше, таке м'якше, щоб не було стояче полотно. І зразочок я буду в'язати зі стопроцентної бавовни, не маю етикетки коло себе, не, не той вон, <laughs> не знаю, який то метраж, може потім принесу в кінці майстер-класу, вам покажу. І будемо починати в'язати. Так, починаємо в'язати. Беру ось так ниточку, ось так, навхрест заводжу, бачите, робочу ниточку від моточка. Тепер беру ось так, Заводжу гачок під першу ниточку і підхоплюю другу ниточку, ось так. І тепер робочу ниточку підхоплюю і пров'язую першу петельку. У мене є петелька, так. Тепер знімаю, і в мене, бачите, виходить колечко амігурумі. Продовжую в'язати. В'яжемо перший стовпчик з накидом, нам будуть заміняти повітряні петлі. Я в'яжу три повітряні петлі. Один, два і три. Накид, в'яжу другий стовпчик з накидом. Тепер третій стовпчик, бачите, я роблю накид і в'яжу знову в колечко. Третій стовпчик спочатку дві петельки пров'язую, тоді знову дві. У мене вийшло три стовпчики вже з накидом є. Тепер в'яжу дві повітряні петлі, накид і знову три стовпчики з накидом в'яжу. Один накид, два, три. І знову дві повітряні петлі. І знову три стовпчики з накидом. Так має бути, в мене має бути шість разів по три стовпчики з накидом. Так, то в'язала я, в мене є тепер шість разів по три стовпчики з накидом, і між ними є повітряні дві петлі. Тепер я закінчила шостий, шосту секцію з трьох стовпчиків, і мені треба з'єднати в коло. Я <clears throat> набираю дві повітряні петлі, тепер знаходжу отут, бачите, один, два, три, третю петельку і заводжу туди, заводжу туди е, гачок під дві ниточки. Ви можете під одну, як вам зручно. Ось так. Бачите? І тепер протягую через е, цю петельку робочу нитку, витягаю петельку і завожу цю петельку через петельку на гачку. Все, я з'єднала. Тепер я ниточку, ось ту хвостик, його тягну і затягую колечко. Бачите, воно гарно-гарно затягується. Ось. Ну, зараз я буду в'язати, воно трошки розтягнеться, але якщо закріпити нитку, то воно не буде розкриватися. І продовжуємо в'язати. Значить, в мене тут знизу є секція з трьох стовпчиків з накидом, і мені треба над кожним стовпчиком пров'язати теж стовпчик з накидом. Е, я в'яжу три повітряні петлі, один, два, три. Накид. Тепер над другим стовпчиком в'яжу стовпчик з накидом.
накид, і над третім стовпчиком я в'яжу стовпчик з накидом. Тепер в мене йде далі арочка з двох петель. Я сюди буду в'язати в ту арочку, в'яжу два стовпчики з накидом, роблю накид, в'яжу один стовпчик з накидом, накид, другий стовпчик з накидом. Тепер дві повітряні петлі, накид, і знову в ту ж арочку ще два стовпчики з накидом пров'язую. І другий стовпчик з накидом. Ось. Тепер роблю накид і знову над тими трьома стовпчиками пров'язую три стовпчики з накидом. Бачите, ось дирочка в перший стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом і третій стовпчик з накидом. Тепер в'яжу під арочку, знову два стовпчики з накидом, один, другий, дві повітряні петлі, накид і знову в ту ж арочку пров'язую ще два стовпчики з накидом. Тепер над тими трьома стовпчиками знову в'яжу три стовпчики з накидом. Бачите? Ось над першим, над другим стовпчиком в'яжу стовпчик з накидом і над третім в'яжу. І знову дійшли до арочки, знову в'яжу два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і знову два стовпчики з накидом. Я надіюся, тут зрозуміло, до кінця рядочка в'яжемо самостійно. Так, підійшла я до, до останньої арочки і в'яжу в ту арочку два стовпчики з накидом. Так, в останню арочку два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі. Тепер накид і ще в ту саму арочку ще два стовпчики з накидом. Ось, пров'язала. І тепер мені треба з'єднати петельки. Бачите, над стовпчиком тут є петелька, а я в попередню заводжу гачок ось так і протягую робочу ниточку через ту петельку і через петельку на гачку. З'єднала в коло. Тепер продовжую в'язати. Тепер в мене стовпчики будуть йти через один. Так як я зараз в першому стовп, над першим стовпчиком, то я в'яжу три повітряні петлі, Вони будуть заміняти стовпчик з накидом. І ще одна повітряна петля, бо в нас будуть йти тепер стовпчики і повітряна петля між ними. Тобто я зробила чотири повітряні петлі, роблю накид, один стовпчик пропускаю, його заміняє повітряна петля, і в наступний через один в'яжу стовпчик з накидом. Знову роблю одну повітряну петлю, тут внизу один пропускаю, в наступний в'яжу стовпчик з накидом. Ой, накид забула зробити, накид з накидом. Пров'язала. Тепер роблю повітряну петлю, і в нас тут є арочка далі. Я в арочку в'яжу один стовпчик з накидом, роблю дві повітряні петлі, накид і ще в ту саму арочку ще один стовпчик з накидом. Повітряна петля, накид, і над першим стовпчиком роблю стовпчик з накидом. Знову одна повітряна петля, накид, одне пропускаємо, в наступну роблю стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, одне пропускаю, наступне в'яжу стовпчик з накидом. Повітряна петля, знову одне пропускаю, наступне в'яжу стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, і знову в арочку в'яжу один стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, накид, і в ту ж саму арочку знову стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, і знову тут через один будемо в'язати стовпчики з накидом і між ними повітряна петля. Повітряна петля знову через одне, бачите? Одне пропускаю, над наступним в'яжу. І так до кінця рядочка. В кінці рядочка зустрінемося, і я покажу, як з'єднати в коло. Так, я підійшла до останньої арочки. Значить, я зробила повітряну петлю, роблю накид і в останню арочку в'яжу стовпчик з накидом, роблю дві повітряні петлі, накид, знову в ту ж арочку в'яжу стовпчик з накидом, одна повітряна петля, і тут в мене починаються стовпчики, але ми в'яжемо через один, тож я в перший стовпчик в'яжу стовпчик з накидом, роблю повітряну петлю, і над, через один у мене вже є тут стовпчик з накидом. Значить, я в'яжу, бачите, один, два, три. В третю оту косичку, е, в третю оту косичку я заводжу ось так гачок і з'єдную, з'єдную ось так.
Замикаю в коло. І починаю в'язати. Тепер, е, тепер в мене по схемі йдуть е, всі стовпчики. Я не знаю, чи там вже на схемі я так далеко малювала. Ні, нема в мене такої схеми, я десь... Є, є. Ось на тій схемі я продовжила малювати. Тут, бачите, вже повітряні петлі починаю знову. І стовпчик під арочку, під повітряну петлю, і стовпчик над стовпчиком, під повітряну петлю над стовпчиком. І знову в арочку дві повітряні петлі, дві, два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і знову два стовпчики з накидом. Ми будемо в'язати. Значить, ми є над стовпчиком, в'яжемо три повітряні петлі, робимо накид і в'яжемо під повітряну петлю стовпчик з накидом. Накид. Тепер над стовпчиком в'яжемо стовпчик з накидом. Під повітряну петлю стовпчик з накидом. Тепер знову над стовпчиком. Чекайте, чи то я... Ну, а, ні. Добре. Стовпчик з накидом. Так. Тепер над стовпчиком в'яжемо стовпчик з накидом. Тепер під арочку з одної повітряної петлі в'яжемо стовпчик з накидом. І останній стовпчик з накидом над стовпчиком. Тепер йде арочка. В арочку ми в'яжемо два стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі, накид і знову два стовпчики з накидом. Ось так. Якщо я зашвидко показую, то е, можете собі включити повільніше. Роблю накид і тепер знову починаю над стовпчиком, стовпчик з накидом, під арочку з одної повітряної петлі в'яжу стовпчик з накидом. І так над стовпчиком повітряну арочку. Все, і так до кінця рядочка. Так, тепер під арочку, знову над стовпчиком, під арочку, знову над стовпчиком, стовпчик над стовпчиком, знову під арочку і знову над стовпчиком.
Бачите, я пров'язала. Тепер дійшла до арочки, де дві повітряні петлі. Знову в цю арочку в'яжу два стовпчики з одним накидом. Ой, чекай, нитка. Дві повітряні петлі і знову в ту ж арочку два стовпчики з накидом. Ось. І знову починаю в'язати. Бачите, над першим стовпчиком в'яжу стовпчик з накидом, під арочку з одної повітряної петлі. І так продовжуємо до кінця рядочка. В кінці рядочку я покажу, як продовжувати. Так, дійшла я, дівчатка, до останньої арочки з двох петель. І знову в'яжу сюди два стовпчики з накидом. Ой, так, покажу ще раз, бо з'їхала мені, з'їхали руки. Дивіться, дійшла до останньої арочки з двох петель. Бачите, тут видно, вони арочка над арочкою, тут дуже видно гарно, де є ті арочки з двох петель, щоб не помилитися. В'яжу сюди знову дві петлі, дві, два стовпчики з одним накидом. Ось так. Дві повітряні петлі. Знову два стовпчики з одним накидом сюди ж. Так. І тепер накид. Тепер, бачите, в мене над першим стовпчиком в'яжу стовпчик з одним накидом, під арочку в'яжу стовпчик з одним накидом. Знову в мене тут є стовпчик, я в'яжу стовпчик з одним накидом. Тепер під арочку я в'яжу стовпчик з одним накидом. Чекайте, бо я щось... Так, нитка. Так. Роблю накид і під арочку з одної повітряної петлі пров'язую стовпчик з одним накидом. І тепер з'єдную, замикаю в коло. Бачите, в мене тут о, над, над стовпчиком є дві петельки, а я в попередню косичку, тобто від, від першої один, два, три в третю. О, заводжу і з'єдную в коло. Бачите, все, з'єднала. І тепер починаємо знов, знову в'язати по схемі, де йде стовпчик з накидом і повітряна петля. Ми тут посередині, бачите, між, <laughs> між арочками, то ми починаємо над стовпчиком знову повітряні петлі. Один, два, три, чотири. Три петлі повітряні заміняють нам стовпчик з накидом і одна повітряна петля між стовпчиками. Накид і тепер через один. Один стовпчик пропускаємо, над наступним в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля, накид.
І знову через одне, одне пропускаємо, в наступне в'яжемо стовпчик з одним накидом, повітряна петля. Так як ми в'язали у той рядочок, все так само продовжуємо. То вже показувати <laughs> не знаю, чи треба. Накид через одне знову пров'язую стовпчик з накидом і через одне знову стовпчик з накидом. Повітряна петля і знову, чекайте, бо я так в'язала, що я вже не знаю, чи я добре пров'язала зараз. Над тим стовпчиком, над тим одне пропустила, над тим не пропустила, над тим, одне пропустила, над тим. А чого, що то в мене один стовпчик лишній? Ні, то в мене не лишній стовпчик, в мене все добре. І знову я дійшла до арочки з двох повітряних петель. Тут в'яжу повітряну петлю, накид і в арочку стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид і знову стовпчик з накидом. Одна повітряна петля і знову в перший стовпчик в'яжу стовпчик з накидом, одна повітряна петля і знову один пропускаємо, в наступний в'яжемо стовпчик з одним накидом. Повітряна петля, накид. І знову через один. І так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Так, пров'язала я стовпчик з одним накидом, повітряну петлю. І в мене тут вже один стовпчик, ми його пропускаємо. І тут в'яжемо, бачите, йде, перепрошую, йде косичка. Один, два, три. Ось, і в третю косичку я заводжу гачок, витягую ниточку і протягую її через ті петлі. Все, замкнула в круг. І так продовжуємо чергувати, по, по порядку в'язати один рядочок, де є просто стовпчики з накидом, другий рядочок, де між ними є повітряна петля, і ось такий візерунок виходить. Все. Я далі показувати не буду. Потім, якщо ви будете в'язати кардиган, то ви просто ось так вдвоє складаєте, бачите? Ось так. І то у вас виходить рукав. Якщо тут гарно затягнути так колечко амігурумі, і воно дуже гарно тут складається все. О, красиво.
Так красиво виходить. Ось такий візерунок. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Бачите, тут в нас трошечки зменшу, щоб показати обидва візерунки гарно. Навіть трошки забагато зменшила. Бачите, як воно гарний такий візерунок виходить. Я думаю, що вам майстер-клас сподобався. Пишіть, чи вам такий майстер-клас треба. Кардиган я не, не буду в'язати такого. То хто вміє в'язати, а знайшов схему, а не знає, як почати, то для вас такий майстер-клас. А для тих, хто вміє в'язати, я думаю, що і сам придумає. Тож пишіть коментарі, чи вам сподобався майстер-клас. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Всім па-па!